Замість комфорту стічні води. Так зустріла рівнянина Сергія Терентьєва нова оселя у багатоповерхівці на вулиці Відінській. Квартира на першому поверсі, тож усі нечистоти, які спускали мешканці верхніх поверхів, потрапляли у ванну кімнату Сергія.
В суботу ми прийшли, отут стояла вода знизу, і оце зараз сухе, отут просто стояло. Цей коврик повністю впітав в себе, не дав можливість тому всьому витікати, воно все стояла вода. І так було два рази, це те, що ми, ну, відчули. Там от лежала стопка газет, і вона якби, ну там доволі така внушительна була, і вона стримувала. І ми потім зрозуміли, чого воно все мокре, тому що я одного разу торкаюся, газети повністю мокрі. Я думав, що сирість. І оця стіна, яка зараз там рожева, вона була геть така, ну, мокро-червоний колір, цегла була повністю мокра. Ну і тут видно, що от навіть зараз оце от біле, це все наслідки грибка чи того, що розвивається.
Причиною підтоплення квартири стала труба для водовідведення, яка згнила. Перше підтоплення Сергій застав у суботу, тож викликав аварійку. У понеділок завітали жеківці, але нічого не зробили. Через трохи ситуація знову повторилася, тож діяти почав Сергій. Він же мав документи про виклик аварійки, фотографії проблемної труби. Лишалось все оформити документально.
Начитався всього законодавства, яке я там зміг знайти і знав, що воно цього стосується. І згідно цього законодавства оформив скаргу, яку заніс, зареєстрував в житлово-комунальне господарство. І після того ми стали чекати. І коли вже в них була зареєстрована скарга, вони почали швидше це все робити, ходити, там, стучатись до сусідів. Ну, тому що вдень, вони працюють вдень, а щоб знати, де тече, треба там обійти всіх сусідів, по черзі всім спускати, щоб знати, де воно тече.
Каже, працівники ЖЕКу таки замінили трубу, яка вимагала ремонту вже давно.
Будинку там більше 30 років, труба як стояла, так і стояла, і вони, коли вони це все розкрили, звідти вигрібли. Ну, я от такий шмат в пакеті, отакий кусок різних запчастей від труби. То труба насправді сипалась, ну, не перший день і не перший рік.
На заміні аварійної труби жеківцями справа не закінчилася. Сергій Терентьєв добився ще й відшкодувань завданих збитків.
Ми склали разом акт про те, що внаслідок, тому що це процес тривав довго, внаслідок цього всього було пошкоджено там стіна, штукатурка і це все. І після того, через місяць від складення акту, вони мені віддали кошторис, який показує всі ті витрати, які, ну, треба для того, щоб відремонтувати те все, що було пошкоджено внаслідок їхньої, ну, недбалості, я інакше то не можу назвати.
Тож, якщо у ЖЕКу відмовляються ліквідувати аварійну ситуацію, а робити це вони зобов'язані негайно, можна піти їм на зустріч, дати гроші, але вимагати їх повернення.
З приводу труби разом з сусідами в той же, коли вони її замінювали, ми заплатили по 200 гривень, вони виписали квитанцію, і це було в рахунок квартплати.
І за ці гроші вони ж тут пішли, купили труби і почали це все замінювати. А те, що стосується безпосередньо частини, яку треба ремонтувати, ну вони нарахували там 622 гривні. Що є така можливість це врахувати в рахунок квартплати. Тобто ми просто там рік виходить, чи скільки часу не будемо платити квартирної плати, ну, за послуги ЖЕКу.
Варто зазначити, що жодна відповідь Сергію поштою не надійшла, тож він сам забирав їх з свого ЖЕКу. Але те, що письмові скарги працюють, доведено на ділі.
Ну, треба розуміти, що ми несемо спільну відповідальність, і моя квартира не закінчується моїми дверима, а все те, що входить в будинок, воно теж мені належить, і я за це мушу відповідати чи контролювати. А друге, є документ, який називається «Правила утримання житлових будинків та прибудинкових територій», де насправді все дуже гарно написано, в які терміни, хто і як мусить вирішувати проблеми, коли там не топить батарея, коли тече труба і так далі, і так далі. Терміни там доволі, ну, приємні для мене як споживача. Термін був негайно.
Якщо ж і скарги до ЖЕКу не спрацюють, одна дорога у суд, а у Сергія Терентьєва тепер новий етап боротьби – домогтися ремонту у під'їзді, який у жахливому стані через ту ж таки аварійну трубу.